Вітаю! Хочу сьогодні поділитися з вами ще одним своїм відкриттям. Нещодавно робила схему до сорочки з села Варва, Чернігівська область. Це сорочка з моєї колекції. І звернула увагу там на цікавий шов. Коли я вперше цю сорочку побачила, я думала, що це ретязь. Ось оці шви. Але уважно придивившись, зрозуміла, що ні. Виконання подібне, але більше схоже на косичку. І воно, от справді, якщо придивитися, спробую зараз показати, є ефект косички. Нещодавно я показувала вже відео з іншою косичкою. Ось, де вишито жовтим і червоним. І там з вивороту косички цієї були стібки вертикальні, як і у поздовжнього ретязя. У цієї ж косички стібки йдуть горизонтальні, як у звичайного поперечного ретязя. Сподіваюся, не переплутала їх назви. Ось це звичайний ретязь поперечний, так? І стібки у нього йдуть горизонтальні. Але зверніть, будь ласка, увагу, що вони йдуть чітко, паралельно одне одному. Ось місце вколювання, ось місце вколювання. Якщо ми беремо цю сорочку, дивимося на виворіт і бачимо, що тут стібки, зараз знайду місце, де видніше, йдуть в шахматному порядку. Ось стібок, а тут місце вколювання ось посередині, якби до цього стібка нижнього. Тобто спосіб виконання подібний до ретязя, але візуально виходить трошки інший ефект. Я не знаю, чи цей шов є різновидом ретязя, чи все ж його правильно називати косичка. Мабуть, так і назву для себе косичка ретязь. Я зустріла його на цій сорочці. Буквально після неї я робила схеми до двох житомирських сорочок з Житомирської області, швидше за все, Баранівський район. І побачила там подібні косички теж на тих сорочках. Але, на жаль, виворіт я там не могла перевірити, бо робила вже схему за світлинами, а не за сорочку, яку можна потримати в руках. Ну, власне, зараз спробую вам показати, як цю косичку вишити. Найкраще вона виглядає на дуже щільній тканині. Я от спробувала на якійсь ріденькій, не знаю, що це за тканина, просто клаптик був. І ось вона, ну, ефект косички втрачається. А спробувала от на густій, це Колись я вишивала, колись, <laughs> навесні, ні, рік тому я вишивала сорочку сину, це польський льон від Світ льону, не знаю деталей більше. От така щільна тканинка, і от бачите, ефект косички вже більш виразний. Що тут цікаво? Якщо ми беремо звичайний ретязь, то там у нас завжди є довгий стібок і короткий стібок. Довгий стібок перекриває короткий, далі короткий, і знову довгий стібок перекриває короткий. То у цій косичці всі стібки діагональні будуть однакові. Лише перший стібок буде коротший, а далі йдуть стібки однакові. Ось цей на 6 ниток, цей на 6 ниток, цей на 6 ниток і цей на 6 ниток. І, власне, завжди ми, зробивши стібок вперед, повертатимемося на 4 нитки назад. Відстань між самими стібками, от зверніть увагу, сам стібок довжиною 6 ниток, а відстань між вколюваннями от оцих, от, наприклад, так, верхніх стібків, завжди буде 4 нитки. І зараз покажу. Отже, закріпили нитку. І, до речі, забула сказати, висота тут заввишки, відстань між стібками 3 нитки. І перший стібок, як показано на схемі, діагональний стібок, оцей перший, ось цей, треба зробити на 4 нитки вниз. Тобто у нас ось 3 висота і на 4. І як в ретязі виходимо назад, і виходимо ми назад тут на 4 нитки, як я і казала, ми завжди повертаємось на 4 нитки. Далі ми робимо довгий стібок. Всі довгі стібки діагональні у нас будуть довжиною на 6 ниток. Ось 6 ниток. Відступили 6 ниток, скололи і повернулись назад на 4 нитки. Ось так. І вже дивіться, у нас місце вколювання зверху припадає на середину ось цього нижнього проміжку. Не так, як в ретязі ми би вкололи ось сюди, і оці дірочки би співпадали. Далі ми знову робимо довгий стібок.
І робимо це на 4 нитки, отак от. Правильно ж на 4, ну дивимось схему. Так, на 4. Як я вже казала, проміжки між цими вколюваннями нашими завжди будуть 4 нитки. Ідемо вверх, знову шукаємо, де у нас буде 4 нитки. Ось так. Є. Знову беремо 4 нитки. Ось так. І знову 4 нитки. І ось таким чином ми вишиваємо цю нашу косичку. Ще раз показую схему. От, дивіться, завжди цей стібок виходить у нас довжиною в 6 ниток. Раз, два, три, 4, 5, 6. Так? І, власне, якщо ми тут дивимося, яким чином у нас виходить 6. 1, де тут 2, 4, 6. Так? Ні, не так. 2, 4, 6. А ми повертаємося на 4 нитки назад. От вона і виходить довжина 6 ниток. Дуже цікавий шов, мені сподобався. Якщо хтось знає його назву, <laughs> чи це ретязь, чи це косичка, буду вдячна за підказку. Бо я в літературі і в доступних відео в мережі інтернет не знайшла поки що нічого. Ось так, коли іде шахматка оця, я нічого такого не знайшла поки. Тож буду вдячна за підказки. Взагалі не складний шов. Та як і ретязь, в них нема нічого складного. Показую виворіт. Ось, бачите, у нас іде шахматка. Оцей стібок, а тут Вколювання виходить на середину цього стібка. Фактично так, за виконанням ретязя, ретязь, але трохи інший ефект завдяки цьому шахматному розташуванню стібків. І в результаті створюється такий ефект косички. Ну і, власне, як завершуємо ми коротким стібком, як і починали. Сонце вийшло. Тобто, ось тут, де вколювали, навпроти ми і робимо короткий стібочок такий. Ось так. І, власне, от і все. Сподіваюсь, комусь знадобиться. Дякую за увагу.